Слава тому. Напевно, день той сонцем був нагрітий, коли йшла пустине в В обличчя вітер ручко б'є колючий, а під ногами ось пісок, як жар, іде знесилена, пригнічена. Розбита, натомлена на вічі межі. Вже стільки сліз у дорозі цій пролито, вже стільки болю та яття душі, як ж сама, а то ще й сині з нею. Обоє вигнані із дому нікуди. Ідуть отак з розбитою душею, з буханцем хліба і бурдюком води. Від дум легких збилися з дороги. існують в пустині ті шляхи. Мандрівці швидко додалось тривоги, коли не стало хліба і води. А навкруги пісок, люча тиша. І де-неде видніються кущі. Під ними сина помирати лишить, і відійде, щоб тій страшній тиші піднести голос безкорадній плачі, сльозами Богу вилити в той біль, їм вирок смерть пустині цій. Одна що в неї заповітна ціль, на відстані стріли. Навпроти сина, що помирає без колтка води, згадати шлях, який прожила у статусі невільниці і раби. Не жаль шатра затишного чи їжі, чи одягу, що достань неї був. Жаль лише одного піддалась в родині. Хоча той час уже давно й проминув, уже вона корилась своїй пані. Виріс її син. Тепер вони обоє у вигнанні, і вихід з цього є у них один, помертий у розпеченій пустині, без хліба, без холодної води. Та ангел каже, ось почув я нині той голос отрока, вставай, іди, дивись, криниця, на водиці, Напій дитину, ти сама живіть, як щастям їй наповнились зіниці, яка щаслива була ота мить, коли уста, потріскані від спраги, припали до холодної води. Де взялося сміливості й відваги бурдюк наповнений до сина донести. І знову в тіло повернулись сили. І знов ідуть дорогою вони, їм байонист відновили ковточки життя дайної води, що Бог послав, зважаючи на сльози, зітхання й крик, це були молитви Агаві і сина, як йшли крізь грози безлюдною пустиною вони. Як часто й ми ідемо крізь пустиню. Нелегкого легкого. Тривожного життя. І часто завмираємо в хвилюванні, коли в життя вривається біда, коли хвороба розбиває тіло, коли розлука біллю душу ве, коли всього на серці наболіло чи непустиня це, або веде. Хоч часто ми всього й не бачимо, за біллю й розпачом, як поруч він стоїть. Як часто ми в таких пустинях плачемо, як часто до нестерпності болить душа і тіло, і слова зникають, щоб ним і Богу вияти свій біль. І наші молитви десь затихають, і здається, втрачена уже усяка ціль. Та пам'ятай, коли йдеш в пустині без рідних, друзів, просто сам один. Безпорадності годині на тебе там чекає Божий син, щоб розтягнути руку допомоги, вказати джерело, де є вода, розміяти і болі, і тривоги, коли будеш дивитись на Христа. Коли уста не можуть говорити, молись сльозами потихом душі, віра шепіт, твій крик і стогін у тиші. Пустиня вчить нас молитися до Бога, без пафосу, без зайвих гарних фраз. Тому не раз лежить туди дорога, тому що Бог навчити хоче нас, як треба довірятись йому щиро, як відкриватись Богу в простоті. Хоча часом, може і несправедливо, що стільки горя випало тобі, та знай, надміру Бог не посилає страждань і горя у твоє життя, і у пустинях нас не залишає, а там готує нас до майбуття у вічних і святих оселях раю, де буде світла радість без кінця. Тому пустині не піддай від чаю. Пустині ти шукай свого Творця. Пустині ти шукай живого Бога. Крізь білі сльози, розпач і відчай. Молись йому, розвіється тривога, Світліша стане стежечка у рай. Амінь.